Щирі вітання усім, хто залишається вірним нашому телеканалу. В студії Олена Данилюк. Як завжди, у цій порі до вашої уваги черговий випуск новин регіону. Насамперед, коротко про головне. Вибір зроблено. Черга за офіційними результатами. Закон понад усе. В обласній прокуратурі новий керманич. Літо не лише тепле, але й великоідейне. Це підтвердив флешмоб Івано-Франківську. 17 липня у 85-му окрузі з центром у Калуші відбувалися проміжні вибори до Верховної Ради. Протягом ночі і дня 18 липня тривав підрахунок голосів, тож маємо можливість ознайомити вас із деякими попередніми результатами, які були відомі на час підготовки до ефіру цього випуску новин.
Вибори на одномандатному окрузі номер 85 пройшли спокійно. Щоправда, таки було складено кілька адмінпротоколів. А ще опора зафіксувала у Калуші та Калуському районі кілька заздалегідь заповнених протоколів. За цими фактами навіть розпочато кримінальні провадження. Участь у перегонах взяли аж 37 кандидатів, 12 від партій та 25 самовисуванців. Поміж собою люди назвали ці вибори «брат за брата», адже на окрузі було двоє основних конкурентів. Молодший брат міністра палива та енергетики, чинний міський голова Рогатина Сергій Насалик, блок Петра Порошенка, та укропівець, молодший брат нардепа Олександра Шевченка Віктор Шевченко. Довибори відзначились низькою явкою виборців. На Прикарпатському окрузі голосувало майже 38% людей. Станом на 17 годину ЦВК опрацювало більше як 90% протоколів. На офіційному сайті зазначено, Віктор Шевченко набрав 20,99% голосів виборців. Сергій Насалик – другий. Він відстає від конкурента на майже 2,5% або на 7 сотень голосів. А поки комісії рахують, у штабі Віктора Шевченка уже святкують перемогу. Адже за підрахунками окружної виборчої комісії він впевнено лідирує.
Хочу також подякувати всій нашій команді, бо працювали в основному молоді хлопці, наші укропівські депутати, які і франківські, рогатинські, калуські, які зранку до вечора працювали в населених пунктах, зустрічалися з людьми.
Ще на старті виборчої кампанії, кажуть у штабі Шевченка, рейтинг їх кандидата складав усього 3%, та цифри суттєво зросли в останні кілька днів перед виборами.
Я не відкидаю присутність одного з факторів це бренд прізвища Шевченко, тому що на старті 3% це бренд прізвища Шевченко. Так? Це Буковель, це якісь успішні проекти, це соціальні програми, тобто бренд, очевидно, дав тих 3%, бо якби було 0, то на 0, звичайно, на що не множ, все рівно буде 0.
Сам Віктор Шевченко хоча й втомлений, але щасливий. Він дякує усім, хто віддав за нього свій голос та обіцяє працювати на благо округу.
І я переконаний, що ми і так далі, як провели успішно цю команду ефективно, так само і будемо працювати командою в політиці. І однозначно я впевнений, що і моя робота в Верховній Раді, і робота всієї ж таки нашої команди привнесе швидкі і якісні дивіденди для всієї нашої громади і для України в цілому.
Віталія Васильчук, Олег Рудак, новини, телеканал РАІ.
Генеральний прокурор України Юрій Луценко 16 липня в Івано-Франківську представив нового прокурора області Олександра Стратюка, який до цього працював заступником прокурора Харківської області. Подробиці дивіться далі.
Область з новим прокурором. Ним став Олександр Стратюк. За словами Юрія Луценка, вибір кандидатури нового прокурора зумовлений тим, що він не має з областю ніяких зв'язків і, на думку генпрокурора, є адекватним до викликів, які стоять в області.
Має найкращі характеристики з місця роботи і, з моєї точки зору, є адекватним до викликів, які стоять в Франківській області. Чому відбувається зміна прокурора тут? Я відразу скажу, що не планую зміняти всіх прокурорів взагалі, але з моєї точки зору, коли я зустрічався з вашим попереднім керівником, я йому сказав такі слова: у мене нема за що тебе особливо критикувати, але, на жаль, я не маю за що подякувати.
Сам новоспечений обласний прокурор, 48-річний уродженець Рівненщини, старший радник юстиції Олександр Стратюк на представленні небагатослівний. Помітно хвилюється та запевняє, робитиме все можливе, аби навести порядок в області, адже за плечима у нього чималий досвід роботи.
Починав працювати на посаді слідчого, старшого слідчого, слідчого з особливо важливих справ прокуратури міста Чернівці. Після цього працював на Херсонщині на посадах прокурора Білозерського району та прокурора Дніпровського району міста Херсона. Також працював прокурором міста Ужгорода, працював в Генеральній прокуратурі.
Попередника Стратюка на посаді прокурора Івано-Франківської області Владислава Братюка звільнили з органів прокуратури. Ну а новопризначений прокурор про перші підсумки своєї роботи пообіцяв доповісти громаді вже у вересні цього року.
Встановлювати, ліцензувати діяльність порушників закону. Шановні прокурори, а славнозвісний
Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.
Протягом тижня двоє митців-урбаністів з Ужгорода та Луцька досліджували імідж Івано-Франківська. Вони стали учасниками міжнародного проекту «Платформа візуальних стратегій», який має на меті проаналізувати візуальний простір Івано-Франківська. Хлопці, які не жили до цього на Прикарпатті, одразу звернули увагу на засміченість рекламою. Це і вилилось у їхніх напрацюваннях. Митці показали, яким виглядає місто, та запропонували свої підходи щодо покращення стану міста.
Занадто багато реклами – це перше, на що звертають увагу гості Івано-Франківська. Навіть професійні митці кажуть, дослідивши імідж міста, наразі візитівкою Івано-Франківська є багато банерів, букв, кольорів, а загалом дезінформація і дезорієнтація. Учасники проекту «Платформа візуальних стратегій» кажуть, з одного боку хотіли це підкреслити, а з іншого – дати свої поради щодо кращого вигляду фасадів будинків.
Ми вирішили просто нічого не критикувати, а якби запропонувати свої пропозиції до фірм рекламних агентств в місті, щоб таким шляхом трохи гумору чи, наприклад, такого своєрідного бачення звернути увагу і поговорити з людьми, які займаються рекламою, і так само з мешканцями міста.
Ужгородський митець родом із Польщі Блажей Патрик Русін каже, що замість громістких вивісок, які перекривають одна одну, можна використати місце більш раціонально – кілька рекламних інформацій розмістити на спільному банері.
Пропозиція, власне, нашої платформи візуальних стратегій, щоб на одному банері були зразу три бренди, не один. Це буде економічно, швидко і буде ефект такої синергії. Тобто один бренд буде і що популяризувати другий, і що третій. Тобто це якраз один з прикладів, які висновків, до яких ми дійшли.
Урбаніст так само запропонував із банерів робити певні павільйони. Це водночас і рекламуватиме бренд, і рятуватиме людей від спеки та стане місцем відпочинку. А ще, каже, замість великих яскравих написів використовувати стримані шрифти.
Білий фон, дешевий принт. Ця пропозиція називається «Мінімал абстракт». Тобто автор пропонує не використовувати картини чи тексти, а лише мінімальні абстрактні форми.
Луцький митець Дмитро Микитенко пропонує використовувати більш м'які і неординарні форми. Це і приверне увагу перехожих, і вдало впишеться в архітектуру.
Моя пропозиція в тому, щоб більш повернулася трішки ручна праця в дизайн, в рекламу, тому що це досить високо цінувалось завжди. Мені не вистачає якоїсь живої геометрії, якоїсь органіки в цьому. Занадто багато гострих кутів, елементів, дуже сигнальних кольорів, перенасичення.
Івано-франківські ж експерти ці пропозиції зацінили і хоча підхід зовсім незвичний, та в цілому цікавий, кажуть, цей проект в подальшому має майбутнє.
Це концептуальний підхід, це пропозиції, як можна мислити такими категоріями, і вони знову ж таки пояснюють цими речами, які вони тут виставили, наскільки наше місто засмічене. Ми, може, цього не сильно помічаємо, бо ми кожен день знаходимося в цьому візуальному смітті. А насправді от люди, які приїжджають сюди, це перше, що їм кидається в очі, засилля цього несмаку.
Ініціатори проекту зізнаються, що в цілій Україні не бачили стільки реклами, скільки є в Івано-Франківську. І це може стати навіть туристичною атракцією. Головне – вдало реалізувати проект. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.
Івано-Франківську відбувся соціальний флешмоб «Портрет міста». Провели його у рамках програми «Великоідейне літо». Організатори в ігровій формі визначали ставлення мешканців до міста, в якому вони проживають. Ольга Гриців далі.
Два кола, 20 запитань та близько два десятки мешканців Івано-Франківська намагались відтворити портрет свого міста. В такій ігровій формі організатори намагались визначити ставлення людей до того міста, де вони проживають.
За допомогою цікавої перформативної такої форми інтерактивної гри ми залучаємо всіх активних мешканців. Їм будуть задаватись питання, на які вони мають відповісти так або ні. Ці питання стосуються того, наскільки людина усвідомлює себе в процесах розвитку міста і формуванню нашого спільного щасливого майбутнього.
Соціальний флешмоб «Портрет міста» став одним із низки заходів, які відбувались в Івано-Франківську в рамках програми «Великоідейне літо», в рамках якої організатори спілкувалися із бізнесменами міста про креативну економіку та креативне підприємництво. Навчали, як правильно залучати кошти на проекти. Флешмоб став однією із яскравих крапель задля привернення уваги мешканців до свого міста.
Це в першу чергу в значній мірі діалог з містом. І це для міста саме, от якщо говорити суто про флешмоб, це така можливість побачити себе, така інтроспекція, чи ми дійсно тільки споживаємо своє місто, тільки користуємось ним, чи ми так само співтворимо його.
Роман з радістю взяв участь у флешмобі. Місто своє хлопець дуже сильно любить. Переконаний, окрім споживацтва, потрібно ще й щось робити для Івано-Франківська, аби покращувати якість та рівень життя.
Я вважаю, що потрібно не тільки Брати, а й давати, тому що це взаємний обмін. Ти даєш щось для міста, для людей, які в ньому живуть, і ти отримуєш щось від цих людей, те, що вони створюють.
Такої ж думки і ще один учасник флешмобу Іван. Він переконаний, розвиток міста залежить від активності його мешканців.
Потрібно починати з громадських ініціатив, соціальних проєктів, і цілком ймовірно, що в майбутньому це все переросте в досить такі цікаві речі і результати.
Далі організатори прямують до Львова. У планах також відвідати ще кілька міст України. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.
Крізь нього дивився Бандера. Фотоапарат, яким робив світлини провідник ОУН-УПА, привезли на Прикарпаття. У музей Степана Бандери раритет передав його онук Стефко. Поки цінну фотокамеру не експонують, зберігають у фондах. Планують масштабний захід для презентації.
Ця подушечка, бачите, воно зроблено папір і досить такий щільний, щоб при перевезенні десь він не струснувся, щоб міг бути далі робочим.
Саме таким способом місяць тому фотоапарат привезли на Прикарпаття, у село Старий Угринів, де народився Степан Бандера. Його з Канади передав онук провідника ОУН-УПА Стефко Бандера. До Івано-Франківщини історичний раритет приїхав разом із дарчим листом.
Я, Степан Бандера, молодший, дарую фотоапарат Zeiss Ikon Contessa, який належав дідусеві Степану Бандері, одноіменному музею в Старому Угринові, Івано-Франківська область.
Цей фотоапарат музейники називають справжньою реліквією. На експозиції показують світлину. На ній Бандера подорожує Альпами. Поруч дружина і дві дочки – Наталія і Леся. І та сама фотокамера. Хоча зараз на ній немає ремінця, та впізнати можна.
Рюкзак за плечима, а фотоапарат завжди на шиї. Це є фактично остання прижиттєва знимка Степана Бандери. Тому що це було буквально у жовтні перед його вбивством. Його вбили 15 жовтня, а це десь 10 або 12 жовтня зроблена світлина.
Більшість фото, які представлені на експозиції, припускає історик, зроблені саме цим фотоапаратом.
І знимки робили з того фотоапарату, який безпосередньо належав Степану Бандері. Велика кількість знимок, так само сімейне фото, де є Андрій з Наталею разом знаходяться. Велика кількість цих світлин однозначно, що зроблена цим фотоапаратом.
Історики припускають, через постійну зайнятість та важливі справи Бандері дуже часто не вистачало рідних. Тож коли до рук потрапляв фотоапарат, відразу робив світлини усієї сім'ї. На його фотографіях різноманітні подорожі та світлі усмішки дітей.
Йому досить цього не вистачало, оскільки вся та організаційна робота, якою він займався, діяльність Ця визвольна, яка провадилася, у нього забирала велику кількість часу.
Музей розташований на землі, де народився і виріс Степан Бандера. Поруч будинок його батька Андрія, де у 20-х роках після навчання у Стрийській гімназії Степан створив спортивну молодіжну організацію «Луг», дитячий хор і театральний гурток.
Він з весни 27-го, як закінчив гімназію, по вересень 28-го залишався ще тут, в цьому будинку, разом із батьком, і з братами та сестрами.
Від колишнього будинку Бандери аутентичною залишилась лише одна кімната, решту приміщення реконструювали. У радянські часи тут навіть мешкала сім'я, а помешкання поступово руйнували. Тому речей, які належали б сім'ї Бандери, тут обмаль.
Дана кімната є частиною родинного будинку, яка вціліла, яка залишилася. Відтворити інтер'єр кімнати ми, попробували, постаралися якнайбільше, хоч маємо описи всіх кімнат, але, на жаль, так як в нас немає всіх родинних речей, так, це трошки було складно.
Поки що фотоапарат Степана Бандери знаходиться у фондах музею. Презентацію планують влаштувати згодом. Та й після того, ймовірно, відвідувачам показуватимуть лише макет. Кажуть, камера надто цінна. Віталія Васильчук, Андрій Левків. Новини, телеканал РАІ.
В Івано-Франківську відбувся богатирський турнір серед учасників АТО, присвячений 26-й річниці проголошення декларації про державний суверенітет України. Участь у змаганнях взяло 6 військовиків з області.
П'ять богатирських вправ, де учасники на швидкість носили по 85 кілограм у кожній руці, переносили коромисло вагою 180 кілограмів, перекидали 180-кілограмове колесо, а також підіймали 32-кілограмову гирю та утримували вагу 165 кілограм на час. В Івано-Франківську відбувся богатирський турнір серед учасників АТО. Символічно є те, що турнір проходив у день прийняття декларації про державний суверенітет, каже Назар Павлів. Адже ці хлопці, як ніхто інший, знають смак боротьби за волю та незалежність держави.
Сьогодні вони продовжують демонструвати те, що вони ще й ведуть здоровий спосіб життя, займаються спортом і сьогодні у 5 різних змагальних богатирських вправах будуть демонструвати якісь свої і силові якості.
Коломиянин Богдан Федорук тривалий час перебував на сході не на словах, а на ділі знає, як воно дивитись в очі ворогу та захищати країну. Такі змагання мають стати хорошим прикладом для інших, переконаний боєць.
Це добрий приклад для всіх молодих людей. Ну, ми самі ще молоді, в принципі, але для тих людей, які хочуть йти в армію, які хочуть служити батьківщині. Я рахую, що Добрий приклад.
Учасник богатирських змагань, атовець Дмитро Романишин переконаний, люди повинні розуміти, що всі стереотипи, які існують про військових та їхній нездоровий спосіб життя, це лише пусті слова. А такі змагання цьому доказ.
У суспільстві часто складається неадекватне ставлення до колишніх військових, вважають, що вони зловживають шкідливими звичками, хоча багато колишніх солдат української армії займаються спортом і пропагують здоровий спосіб життя.
Підтримує такі заходи і місцева влада. Зокрема, повболівати за наших захисників прийшов міський голова Івано-Франківська Руслан Марцінків.
Ми, очевидно, в цей час відчули, що таке незалежність насправді, і не тільки за формою, що є прапор і герб, а за змістом. І тому саме такі змагання в цей день, вони є символічними.
Так, за підсумками п'яти богатирських вправ, шосте місце здобув Дмитро Романишин, п'яте – Віктор Паньків, четверте – Віктор Слюсар, третє – Петро Фейфрук, друге – Андрій Вертипорох. Ну а переможцем змагань став атовець з Коломиї Богдан Федорук. Ольга Гриців, Андрій Левків, новини телеканал РАІ.
Івано-Франківську представили виставку розписаних тарілочок «Вернісаж. Барви у розписах Марічки Пазенюк». В експозиції 34 тарілочки, розписані унікальною технологією. Авторка зобразила на своїх роботах 4 пори року, використовуючи яскраві кольори акрилових фарб.
Понад три десятки керамічних та дерев'яних тарілочок, розписаних унікальною авторською технікою Марії Пазанюк, представили широкій громадськості. Марічка малює з дитинства. Саме на ці роботи її надихнули карпатські мотиви, а саме чотири пори року. Як наслідок, яскраві барви із зображенням квітів та тварин.
Збір матеріалу був, я ходила, замальовки робила, там квітів, там горів наших, там тваринок. І спершу треба було багато начерків, а потім вже ці начерки приносити на тарілки.
На тарілках малювати важче, ніж на папері, але легкої роботи дівчина не шукає. Мама каже, донька малює переважно вночі. У них вдома було багато стародавніх тарілочок. Очевидно, це і надихало Марічку. Та й взагалі, ще з маленької дівчинка проявляла хист до малювання.
Марічка у мене така пізня дитина, розумієте? І я в ній побачила щось таке неординарне. Вона зовсім, у мене старші два сини зовсім інакші. Зовсім інакше в неї щось було така уява, вона отак піде з дітьми бавитися, вона щось дивиться, роздивляється природу, щось в неї таке було. Я побачила, що в неї щось не то, що, ну, взагалі вона була зовсім інакша, розумієте? І вона брала олівець у руки, вона щось замальовувала, щось таке, щось придивлялася до того всього і так.
Я побачила, що в неї зовсім інакша, що вона є в неї до малювання, до щось таке стимул.
Малюванню Марія тепер навчається професійно. Це вже не перша її виставка. Окрім цього, дівчина займається ще й активною волонтерською діяльністю. Щотижня проводить заняття арт-терапії у відділенні онкогематології дитячої лікарні.
Допомагає онкохворим дітям і займається з різними поділками, можна сказати, з ними. Розмальовує тарілочки, займається декупажем, паперопластикою, роблять різноманітних ангелочків, наприклад, на День Святого Миколая. Ну, вона дуже сильно, можна сказати, любить дітей, вона ще є майстер в училищі, вони всіх дуже слухають.
Виставка «Вернісаж. Барви у розписах Марічки Пазенюк» у Бастіоні пробуде до 28 липня. Будь-який з намальованих сувенірів можна буде собі придбати. Ліліана Хомишин, Олег Рудак. Новини телеканал РАІ.
Грузини їздитимуть без віз країнами Європи. Українська Нацгвардія за 4 роки частково перейде на стандарти країн НАТО. А ще в Україні арештували майно фігуранта резонансних кримінальних проваджень Олександра Онищенка. Про ці та інші події ви дізнаєтесь в огляді новин України після короткої рекламної паузи. Не перемикайтесь. Ми й далі залишаємось на інформаційній хвилі. І зараз до вашої уваги огляд новин з інших регіонів України.
Грузини їздитимуть до країн Євросоюзу без віз. Про це повідомив представник Європейської комісії з питань сусідської політики і розширення Йоханнес Хан. За його словами, грузинський уряд провів усі необхідні реформи для отримання безвізового режиму. Він запрацює вже у жовтні. Днями комітет Європарламенту у закордонних справах проголосував за скасування віз і для українців. Однак тепер це саме повинен зробити весь Європарламент, а потім ще має підтвердити Єврокомісія. Нацгвардія вже за 4 роки хоче частково перейти на стандарти НАТО. У реформуванні структури силовикам допомагатимуть консультанти від Північно-Атлантичного альянсу. Насамперед зміни впроваджуватимуть в управлінні, логістиці, зв'язку та підготовці бійців. Пріоритет для керівників Нацгвардії зараз – поглиблене вивчення англійської мови офіцерами для кращої кооперації з альянсом. Плани презентували у присутності іноземних військових аташе. Наразі для реформування використовуватимуть лише кошти держбюджету.
В першу чергу, мені як керівнику потрібно, щоб група експертів, чому ми сьогодні зібрались, представництво НАТО попрацювала у мене в гвардії і дала свої поради і експертні оцінки крокам, які ми робимо. І якщо буде можливість країн НАТО допомогти, ми приймемо цю допомогу, тому що це прискорить терміни виконання.
Арештували майно ще одного фігуранта резонансних кримінальних проваджень Олександра Онищенка. Під арешт потрапили 10 квартир та 9 будинків, 10 земельних ділянок та 11 автомобілів загальною вартістю понад 300 мільйонів гривень. А от самому Онищенку арешту поки що вдалося уникнути. Після того, як депутати дозволили взяти його під варту, нардеп покинув Україну. Нагадаю, що його звинувачують у газових махінаціях, які завдали державі шкоди на 3 мільярди гривень. У справі діамантових прокурорів Олександра Корнійця та Володимира Шапакіна залишилося допитати ще півсотні свідків. 30 із них викликає сторона обвинувачення. Прокурори, зокрема, вже наступного засідання хочуть забезпечити явку до судового головного свідка особи на прізвище Рак. Саме він, як стверджує слідство, особисто передавав 150 тисяч доларів хабара посереднику. Ці гроші сплатили прокурорам за розблокування роботи компанії з видобутку піску. В Україні з'явилася інтерактивна карта громадських приймалень партій та депутатів-мажоритарників. Розробила її громадянська мережа «Опора». Активісти зібрали дані про майже 2000 приймалень. Окрім того, за даними представників громадського сектору, депутати-мажоритарники краще спілкуються зі своїми виборцями. Ось партіям у цьому питанні варто поставити негативну оцінку. Жодних грошей, харчів та навіть взуття. Лише віра у людську доброту та власна кмітливість – це все, що двоє друзів взяли з собою у дорогу.
Ми собі прикинули, що нам варто орієнтуватись на дві речі. Перша – це є гостинність людей, і друга – це наша проактивність. Тобто, з одного боку, люди нас запрошують до себе, але коли такого нема, то ми просто, от так як ми робили, наприклад, в Верхньому Солотвино, ми йдемо до хати якоїсь і кажемо, що нам треба переночувати.
Це вже не перша велика мандрівка хлопців. Пішки та автостопом вони здолали усю Європу і добралися аж до океану. Зараз ближче знайомляться з Україною. Їх шлях проляже через 10 областей. Загалом планують пройти понад 2000 кілометрів. Подорожують так званим вишиваним шляхом.
Вишиваний шлях, який з'єднує Україну, східну та західну, найкращими такими туристичними місцями та пейзажами. І ось нам, в принципі, не було особливої різниці, по якому маршруту йти, але ми вирішили, якщо ми пройдемо вишиваним шляхом, то ми вкладемо свою невеличку часточку в популяризацію цієї гарної справи.
Вбрані юнаки у вишивані костюми, які для них зробила мама Юрка. За день вдається пройти до 20 кілометрів, коли сильна спека менше, адже йти по розпеченій землі босоніж нелегко, іноді навіть доводиться латати ноги.
Друзі, моя робота нічна. Тримайся. Дві ночі підряд я латаю Івана.
Добратися до Харкова хлопці планують у жовтні. Якщо хтось забажає до мандрівників долучитися, кажуть, будуть лише раді товариству. Українцям більше не потрібно вносити інформацію про шлюб у паспорт. Верховна Рада ухвалила зміни до законодавства про введення біометричних паспортів. Їх тепер видаватимуть раніше, у 14 років. Документ діятиме 4 роки до повноліття, а у 18 видадуть паспорт, який буде дійсним впродовж десятиліття. Нагадаю, що запровадження в Україні біометричних паспортів – це одна з умов встановлення безвізового режиму з Євросоюзом.
Родина Алі живе посеред турецького бананового гаю. Майже весь рік чоловік самотужки доглядає майже за 3 гектарами плантації.
Bu kese giydirme şeyinde hanım çalıştırıyor.
Через 3 місяці ми почнемо збирати банани.
Onu yövmesine, o yövmeye veriyorlar.
Тоді до мене приєднається ще 20 працівників.
Diğer bir kazım işlerinde bir yandan motor sürer.
Більшість часу Алі пильнує, щоб банани ніхто не крав, а стежити є за чим. З 6 тисяч рослин мають отримати 180 тонн фруктів. Раз на 2 дні Алі поливає плантацію. Все автоматизовано, потрібно лише відкрити центральний кран. І через труби дрібними краплями змочується коріння. Самі плоди важкі, тому рослину підпирають спеціальними палицями.
Ось таким спеціальним ножем зрізаємо усю гілку.
Bunu var ya, solmadığı zaman ağacı yaktık, attık şuradan tutuver, aşağı iner gelir ağaç.
Вона нелегка, на одній гілці близько 30 кілограмів бананів. Але важливо, аби плоди не торкнулися землі.
Şuradan tutuver, aşağı iner gelir ağaç.
Банани зрізаються зеленими і дозрівають вже на шляху до покупця.
Bu ağaç yani bitiyor yani. Bir daha vermez bana. Son oluyor.
Ці банани виростають до 15 сантиметрів завдовжки. Хто смакуватиме фруктами, Алі навіть не здогадується. Знає лише, що частина фруктів залишиться в країні, іншу відправлять за кордон.
Такими були минулі вихідні і перший день нового тижня. Про події у розвитку ви можете читати на нашому сайті, регулярно слухати новини на Радіо РАІ 8 разів на добу, дивитися новини регіону на каналі РАІ. Будьте завжди в курсі подій, і це додасть вам упевненості та рішучості. Нехай щастить. До зустрічі!